І так, поїхав кататися в село, не знаю, куди заїхав. Мопедик мій, хто не бачив. Ну що, все, яйця стоять. Короче, всі дрібненькі. Такі лоточок 225 песо, є 270, 285. Короче, получается от 4 до 5 доларів. Ого, аж 5 доларів даже є почти. 30 яїць, лоток. Ну, різні, бачили. Самі дешевші 4 долара. Hello. Це таке посілок, траса. Ну, давайте зайдемо. Давайте зайдемо. Долар 30 виходить яйця. Такі нормальні можна купити. Ось бачите, яке таксі, велосипед. <laughs> І він, дивіться, геть не молодий. Геть не молодий дядько. І він возить по два чоловіка, я бачив. Що, цін немає тут. Цін нема. А білому вони правду ніколи не кажуть. Я не пойму, що це за черви. Скажете, що це за черви. Окей. Риба ладно, черви. Нема ціни, я ніколи питатися не хочу. Вони фантазірують на ходу. Отакі стейки я брав. Получається, якщо 10 доларів 600, то я брав по 240. Що це виходить? 4 долара я брав. Ну, а що? Короче, отакі кальмари я брав. 3 долара приблизно. Більше я брав там 3,5-4. Там, де цін немає, нема смисла питати. Такі стейки я брав. Якась красненька чуть-чуть. Вона суха, не жирна. Нема смисла. Вони ще місцевим кажуть правду. Дивіться, уголь. Hello. Цей. І вчора бачили, як я питався з машини фрукти. Хлопчик вийшов, каже, 50 песо за кілограм. Цей. А старша людина прийшла, каже 100. Ну і що я буду споритися? Вона мені. Я там, де цін немає, я взагалі ніколи не хочу нічого брати. Please, how much? Мені помідори дома кончились.
100. 100 per kilo.
100. Короче, 100, 100, 100. В якому селі 100 це 100, помідори такі зелені. Якщо в мене возле дома, в мене возле дома 60, 70. Ну, зачем я буду это? Собі нерви портить. Ой, привіт. <laughs> Все. Філіппіни це рай, і треба вміти жити в Філіппінах. Філіппіни це супер.